Може наростати під час нормативної кризи така дистанція. Коли народжується дитина, наприклад, криза народження першої дитини, то нагрузка, навантаження на всю сімейну систему збільшується. І їй погано, і йому погано, тому що ресурсів не вистачає, і з цим стикається кожна сім'я, в якій народжуються діти. Це не є чимось таким унікальним і фантастичним. Отже, вона сидить вдома, вона обмежена у своїй працездатності або ефективності, або декретна відпустка. Потім діти часто хворіють. Та? Жінка зазвичай кидає свою роботу, свої проекти і мчить додому чи забирати дітей з садочка. Він також може бути в режимі дім-робота, дім-робота. Це все давить на сімейну систему. Якщо чоловік при цьому включає відсторонення, режим жлоба, економить на всьому, чому тільки можна. У них немає ні відпусток, ні способів якось перезагрузитися.